Місце, звідки пішов Харків, Донецьке городище, пам'ятник археології. Донецьке городище на Харківщині, біля селища Покотилівка і біля Бабаїв. Само городище було засновано ще до нашої ери, 3-8 століття. Далі історія розказує, що сам Донець існував 3-8 сторіччя вже нашої ери. Далі була історія християнства. І 1239 рік це місто було зруйновано монголо-татарами. Донець був самим великим містом на Харківщині. Це було перше християнське місто. Воно відомо ще з літописів 12 століття. Дуже вигідне місце для існування цього города, цього міста Донець. Ви тільки гляньте, яка гора, яка краса. Це було торгово-ремесленне місто, як і Харків зараз. І коли місто було зруйновано, поступово воно перейшло в Харківське городище. І тому вчені вважають, що Харків виник як послідовник саме Донця, Донецького городища. Гляньте, які краєвиди. Прапор український. Тут видно Архангело-Михайловський монастир в Бабаях. Річка Уде і сам Харків. Ще один оглядовий майданчик на наше улюблене місто, на наше кохане місто. На горі майорить наш український прапор. На ньому навіть ще якісь надписи є.
О, так тут даже эти. Ну что?
Щось написано.
Сейчас зови.